А ми вам не мішаємо? Я вообще не знаю. Нюхаю вже. То тобі може щось вдома воняє, я не знаю. А від тебе туалетом, який в тебе в дворі стоїть. Пенальті. Я думаю, що вони розіграють. Але трохи
Хто забив?
Син забиває хет-трик і батько забиває.
А мене тут немає.
Петренчук. Що там є? Петрук, ось. Петрук. Петрук, Петрук.
Все, дякую. Що ж, далі продовжується свято футболу. Зокрема, зустрічається у третьому турі збірна батьків футболки сині та збірна юнаків 2011 року народження. Від футболки білі. Батьки відразу підтверджують уже статус фаворитів. Ніхто на них не ставив, але в першому матчі впевнено перемогли 2010 рік з рахунком 3-1. І наразі Петрук відкриває рахунок у цій зустрічі.
Намагався Патіюк завдати удару, трішечки не підстрибнув, хоча можна було б так спробувати, аби пробити головою і подвоїти перевагу відразу на старті поєдинку цього. Що дітки 2011 року народження у першому матчі, коли грали збірна батьків, в інтерв'ю підказали мені, що вони є темною конячкою, і саме вони здобудуть перемогу у Кубку футбольної академії Костопіль у цьому святі футболу, яке влаштовує президент команди Юрій Трій.
Я тут війна як бунчик.
Що ж, все вірно, от
Тоді він виграє.
такі от свята, яке влаштовує академія, завжди приємне, що для вихованців, що для батьків, і запам'ятається, звичайно, на все життя. Та й завжди цікаво позмагатися між собою, між всіма віковими категоріями академії. Поки м'яч вийшов, проходимося по складам команд. Тож збірна батьків: Юрій Тріль номер 2, Тетяна Тріль 9, Дмитро Цимбалюк номер 23, Микола Патіюк 22, Олександр Кончук 5, Сергій Петрук 7, Роман Марич 14, Олег Ліпінський, голкіпер команди. Ні, Олег Ліпінський у нас в бордовій футболці, вибачаюся, перепутали. Сергій Озарчук номер 10. Голкіпер команди саме Роман Марич. Що там? Роман Марич поки побіг за м'ячем, <laughs> продовжується гра, не помітили арбітри, що немає голкіпера на воротах. Не помітили це і юнаки 2011 року народження, які наразі в атаці. От, зокрема, що переможуть, обіцяв мені Данило Демчук, який трішечки не отримав передачу. Вкидає за бокової лінії Олександр Кончук, який двічі відзначився у минулому матчі. Ліпінський діє не перехоплення, далі не проходить. Ух, ви знаєте, підслизнувшись, мало що не наніс травму юному гравцю футбольної академії. Не навмисне, але можна було. Тож склад дітей 2011 року народження. Голкіпер Владислав Цимбалюк, який, напевно, грає проти свого батька. Номер 22 Дмитро Лоша. Номер 2 Ілля Миронець. 4 Олексій Лабенський. От вам і 2-0. Поки називали склади команд, швиденько забувають, ті то завжди забувають тоді, коли саме споглядають склади команд. Відзначається забитим голом Микола Патіюк. 2-0.
Що за такого розкладу батьки покращують своє становище. Ви знаєте, напевно, будуть боротися саме з збірною дітей за перше місце. Збірна дітей впевнено перемогли 2012 рік народження. З рахунком 4-0. Вихованці 2012 року народження, напевно, вийшли на цю гру як українці з румунами. І поступилися. Щоправда, не 0-3, а 0-4, ще більше. Тож продовжуємо називати склад команди 2011 року, але почекаємо. Тріль на вістрі атаки. Тріль, який разом з Тетяною намагається будь-що відзначитися забитим голом, ніяким двом не щастить. Юрій, скидка для Тетяни. Тетяна завдає удару! Суперсейф у виконанні Цимбалюка. Далі склад 2011 року народження. Номер 2 Ілля Миронець, 4 Олексій Лабенський, 5 Дмитро Данкачев. Данкачев, напевно. 14 Максим Парфенюк. Що ж в атаці 2011 рік. Довго-довго продвигався до воріт Ілля Миронець. Вибили м'яч під його ніг. 19-й Іван Пильо. 26-й Данило Демчук, 18-й Ілля Євко і 24-й Дмитро Топольський. Ось там передача, Марич на місці. Знову удар, і Марич легесенько з ним впорався. Відразу вкидав вперед. Знаходячи Тетяну, яка непоганим пасом виводить відразу Юрія на ударну позицію. Чи встигне за ним Лоша? Лоша то встигає, але поміж ніг Юрій Тріль прострілює для 22 номера. Щоправда, це не призводить до атаки. Тож, напевно, Дмитро Лоша має покарати за зухвалість тренера і його команду. І робить це Лоша. Проводить свою атаку. Скидка товаришу по команді. І Максим Парфенюк. Скорочує відставання у рахунку. Поки Юрій Тріль насолоджувався ударом п'ятою поміж ніг. Лоша на пару з Максимом Парфенюком здійснили результативну атаку. Знову Юрій Тріль демонструє свою техніку, набиває, так намагаючись знущатися своїх вихованців, демонструючи, що він кращий. Ну, як не крутий тренер, звичайно, кращий. Ух ти! От самі собі забивають! Але ціною ушкодження батьків і втрачають рівновагу два м'ячі. Вибивав кругленько Сергій Петрук, але влучив в обличчя. Хто відмітився? Ударом по носу і забитим м'ячем. Так, 2011 рік кричать «Давай, давай!». Так, забив Максим Парфенюк. Оформивши дубль, сам цього не розуміючи, як так сталося.
Тож рахунок 2-2. Цимбалюк через себе. Там немає нікого з партнерів по команді. І що ж це я вам би сказав би на руку 2011 року народження, адже помітно було, що як і в першому матчі, так і в другому фізично 15 хвилин витримати важко без замін для батьків. Кончук так ставить ногу, проривається до воріт, отримує передачу відповідь, хоча більше впевнено, не для нього була спрямована передача, але віддає чітко назад для Тетяни, назад. Тетяна може бити у дальній кут, блокує цей удар і на місці. Цимбалюк, який вкотре рятує свою команду. Високий пресинг застосовують батьки, а чи вдасться їм забрати м'яч? Ні, все-таки сухими з води виходять. Дуже легко Данило Демчук звільняється від опіки. Передача на правий фланг, м'яч залишається в грі. Не виходить, а тут не точний пас. Немає нікого попереду. Ніхто не зробив ривок у штрафний майданчик, аби ця пасулечка у розріз чітко пройшла. Лоша. Завантажує вперед. Тетяна Тріль приймає грудьми. Всі задивилися на цей прийом. І м'яч зависає у повітрі. Хто вище б'є, той краще грає. Тетяна Тріль з льоту завдає удару. Вийшов пас на Юрія, який, підслизнувшись, не виводить свою команду вперед. Ух, яка техніка у виконанні. Другого номера Ілля Маронець просто таким широким кроком наближався до центра майданчика. Озарчук. Чіткий пас на Триля. Тріль, замахнувшись. Так, на замасі намагався прийняти суперника. Є удар по воротам, але не точний вище воріт. Чи там Ліпінський, подивіться, який відзначається з забитим м'ячем прямо дев'ятку. Ні, гол не зараховано, або ж повз ворота, незрозуміло. Там дітки кричали, голкіпер Ліпінського, татко молодець, але гол не зараховується. Рахунок залишається 2-2. Тетяна буде бити сама, ні, лівою скидає. Знову Цимбалюк рятує свою команду. Вже втретє поспіль. Що ж батьки активізувалися, притисли до воріт своїх опонентів. Патіюк залишається у захисті. І це Цимбалюк залишається у захисті, Патіюк у нападі. Такі два фактурні гравці, ще й 22 і 23 номер здалеку можна її переплутати.
Батьки поспішають вирвати перемогу. Що, таке відчуття, що гравців 2011 року народження задовільняє нічия. Є закидання на Триля Юрія, який ногою, носочком намагався прикинути у дальню дев'ятку, але, можливо, можна було б спробувати так грудьми або ж головою завдати удару. Адже був уже на такій ударній позиції, буквально 2 метри від голкіпера. Петрук просто вибиває вперед, але точно. Кончук буде бити? Ні, не Триля. Триль виконує функції лівого вінгера, просто штрафний майданчик і не вгледіли за Тетяною. 3-2, батьки знову попереду. Тож Тетяна все-таки відзначається забитим м'ячем. Домагається свого. Своєю старанністю вона вже давно заробила на цей забитий м'яч. Як би не біг Захар Максимов, шкірна кулька швидше за нього. Непогане переведення на Тетяну Триль. Подивіться, які прийоми виконання 9-го номера. Пробиває сама Тетяна Триль, оформлює дубль буквально за одну хвилину. І знову батьки попереду у два м'ячі. Не дарма Тетяна Триль грає у вищій лізі України. Що там, не з центру розпочали? А тут не зрозуміло, де той центр. Отримує передачку Демчук. Забрали м'яч у Демчука, скидка Цимбалюку можна бити. Цимбалюк прострілює далі на Тетяну Триль, розуміючи, що пішло у Тетяни. Забиває вона. Подивіться, як забирає корпусом. В оточенні трьох падіння, погляд на арбітра. Все в межах правил. <laughs> Знаєте, тут не влучає Петрук по м'ячу, але тим самим дезорієнтував нападника. Шалений матч у виконанні батьків і дітей 2011 року народження. Знову Тріль забирає м'яча, прокидає свій хіта. Чому б не віддати пас? Там і Цимбалюк, і Патійок очікують на передачку. Тож звучить сирена, батьки знову здобувають перемогу з рахунком 4-2 і мають в своєму активі 100% результат.